Квашений перець. Сьогодні ми з вами зробимо квашений перець. Ну, так він називається, квашений. Для цього нам треба 5 кг перцю. Ми його помили і ставимо на огонь, вариться, нечищений. І з корінчиками. Ну, вони потім буду їх трошки колотити туди-сюди, щоб він увесь гарно підварився. Варимо до м'якості. Скільки часу точно, я не знаю. Я буду дивитися по перцю, тому що перчик тонший, швидше, тонкостінний вариться, а от такий у мене товстостільний, я думаю, трошки довшенько. Ну, скільки, може 10 хвилин. Я вам скажу, скільки я його варитиму. Коротше, варимо 5 кг перцю у воді, без солі, без нічого. Перчик кипить, і отак його потихеньку, щоб кипів він увесь. Ото хвилин 10, щоб м'якенький став. Ну так, як його їсти, того що він уже це, ну як, щоб кусати, він був не твердий. В общем, до м'якості треба його зварити. І будемо витягувати з водички. Ну, ще хай покипить. Хвилин 10 точно треба, щоб покипів. І після того, як він став м'якенький, я його витягла у мисочку, хай він трошки охолоне, щоб ми ж могли ці корінчики витягувати. Перцю я не даю повністю схолонуть. Підождала так, що можна його взяти у руки. І витягую корінчик. Повністю зернятко я не витягую. Те, що витяглось, хорошо, що осталося всередині, воно ще смаку навіть перцю придає. І шарами перетрушуємо перчик часничком, а потім заливатимемо гарячим маринадом. Я розкажу, яким. Перчик весь перечистила, перетрусила часничком. Вийшла в мене повна 6-літрова каструлька. І зараз заливаю кип'ящим маринадом. Маринад на літр води, пів літри уксусу, 2 стакани цукру і 3 столові ложки солі з невеликою гіркою. Щас заллю, зверху покладу тарілочку, переверну, наче під гніт треба, поки не вихолоне. Треба дивитися, щоб перчик був весь у маринаді. У мене маринаду вийшло повна каструлька. Перевернула тарілочку і накриваю кришкою, щоб ніяка мушка-блошка <laughs> не заскочила. І ждемо, поки вихолоне. І все, можна їсти. Смакота невероятна.